Мої вітання, дорогі друзі і підписники каналу SKODA що не VAG. Що знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Хороша сьогодні погода. Будемо для вас знімати загальний ринок. Будемо старатися зняти для вас свіжачки. Ви обов'язково коментуйте відео. Якщо вам потрібно з цього відео, що ви побачили, щось вам підібрати, оглянути, телефонуйте, ми зможемо для вас також і пригнати авто під домівку, як то говорять, авто вашої мрії. Обов'язково завжди моя порада: перевіряйте авто перед покупкою. Вам бажаю хорошого просмотра, коментуйте відео, ставте лайк. Дякую.
Долари, євро, злоти.
Ось авторинок Луцьк. Давайте глянемо такий свіжачок. Volkswagen Passat B вісім. шістнадцятий рік. R-Line. вісімнадцять чотириста п'ятдесят доларів. Є, бачите, повністю виписка по автомобілю, по пробігах, по тому всьому. Це машинка бельгійська, я так зрозумів. Давайте глянемо по салону. Непоганий автомобільчик. Навіть відкрили, бачите його. Це складання дзеркал. Дивіться, який класний. Руль, чорний, чорна стеля, шторочки, все як не має бути. Доволі такий класний варіантик. Ледовський щиточок. Такий варіантик. Безключовий доступ. Ні, безключового немає, старт-стоп, верніше, кнопка. Також от такий варіант. Дивіться, який, бачите, ззаді це вже людина поставила, заморочилася. Ось такий гарний, прокоментуйте. Такий Passat B вісім. Класні машинки. Такий варіант. От давайте от Nissan Qashqai. Всіма знаєте, популярний автомобіль. Мене за них питають. Ось дивіться, машинка коштує десятий рік, два літра дизель, дванадцять сімсот п'ятдесят доларів. Авто з Німеччини в рідній фарбі машинка. Ось дивіться, шкіряне сидіння, мультикермо, класна комплектація, магнітола їхня заводська, коробка автомат, надійний гідротрансформатор. Можливо, якщо зацікавить такий варіант, телефонуйте, зможемо для вас його подивитися. Кашкаї на ринку є багато, але ціновий діапазон різний. Хороший кашкай навіть я зустрічав по чотирнадцять тисяч доларів, щоб ви собі розуміли, за машину дванадцятого року. Ось дивіться, такий ще бі вісім також свіженький заїхав, сімнадцятий рік, ще й повний привід, двісті тридцять пробіга. Давайте на механіці. Ось такий салончик. Комплектація не максимальна, але в принципі для комфортної їзди є. Да, фари прості. В Швейцарії автомобіль.
Ось дивіться, дев'ятнадцятий рік варіант, шістнадцять триста дев'яносто дев'ять доларів. Також є виписка по сервісах, бачу повний пакет документів в автомобілях. Такі, знаєте, дуже популярні автомобілі. Хватає їх, в принципі. Давайте глянемо. От, от, ось дивіться, такий варіантик. Хетчбеки, Гольф. дев'яносто кіловат, клімат, десятий рік модельний. Є номер телефона сім чотириста п'ятдесят дев'яносто кіловат, один і чотири Т С I. Я вам скажу, що в принципі їх не, в принципі, не потрібно боятися, якщо все часненько, гарненько все обслуговувати. На цей дев'яносто кіловат, один і чотири, в принципі, можна брати і не боятися. Якщо машинка буде на, ось дивіться, такий десятий рік, один і шість дизель, вісім дев'ятсот п'ятдесят доларів, є також номер телефону. Це ось дивіться, які варіанти, Kia Sportage, доволі популярний автомобіль на ринку. Швейцарія, автомат, чотирнадцятий рік, два літра дизель, дивіться, ціна сімнадцять сімсот доларів за даний автомобіль, є сертифікат, без підкрасів, хороший стан заявлений продавцем. Можливо, потрібно глянути такий варіант. Телефонуйте. Ось дивіться, він максимальний, в принципі, комплектації на автоматі. Автомат, шкіряні сидіння, клімат-контроль, їхня магнітола заводська максимальна. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Також Volvo V п'ятдесят, доволі популярний автомобіль на ринку. На автоматі, два літра дизель, сто кіловат, вісім шістсот доларів, є номер телефона. По цих автомобілях, е, зважайте, що вони є двохлітрові на PowerShift і є на, як і на автоматі Aisin. Треба дивитися, як по, якщо, якщо п'ять циліндрів, то виходить, він йде на Aisin. Якщо чотирьохциліндровий, то він йде на PowerShift. Тому, в принципі, можете відкрити навіть тако для, для лайфхак вам такий. Відкриваєте капот, знімаєте кришку, дивитеся, скільки йде форсунок, і ви будете собі розуміти. Ось дивіться, ось такий Renault Megane третій, класні комплектації, бозешний, тринадцятий рік, вісім дев'ятсот доларів, є номер телефона. Ще й двохлітровий дизель. Що за рідкість, я вам скажу. Двохлітровий дизельний. Не один і п'ять. Об'єм два і нуль, коробка автомат. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Безключовий доступ. Класненький колір. По салончику давайте ще раз обійдемо його. Дивіться, який стан керма. Все як не має бути.
Ось такий гарненький базежний Меган. Можливо, зацікавить. Набирайте також свіже надходження. Ось дивіться, такий кольт Mitsubishi. сімсот доларів, один і три бензин на автоматі. Ну, верніше, тут не автомат, тут є, дивіться, робот, бачите, тут коробка. Ось такий кольт для міста. Доволі популярний автомобіль. Ось дивіться, який Renault Trafic є також. Того ринку його не було. Двохлітровий дизель. Ціна даного автомобіля дванадцять сто доларів, є номер телефона. Дев'ятимісний, двісті шістдесят пробігу, вісімдесят чотири кіловата. Автомобіль. Ось оце Renault Espace. Давно він вже продається, ну, але п'ятнадцять вісімсот доларів, один і шість дизель, автомат. Є Д Ц чотири, будемо так говорити, давайте глянемо. Його тут по салончику, такий доволі, ось дивіться, який він красивий, гарненький. Добрий день. Цікавий такий варіант, телефонуйте. Безключовий доступ також. Давайте глянемо. Ford Focus новий, дивіться, вже яка оптика в нього. В універсалі, не фарбований, чотирнадцять тисяч доларів. Це їхній один і п'ять дизельний новий двигун. В принципі, непоганий двигун, погано нічого за нього не скажу. Економний дуже, їздив на такому двигуні, тільки чуть старіший Focus, але теж з один і п'ять дизельним двигуном. Доволі економний і взагалі, бачите, безключовий. Ось такі, бачите, вже от шайба, коробка. Бачите, яка йде коробка. Гарна машинка. Давайте покажу її ззаді вам. Напомню вам про підписочку, поставте лайк, можливо, якісь коментарі. Також можемо перевірити вам автомобіль, якщо він підійде вам. Можемо відразу побачити на відео автомобіль, можемо для вас перевірити даний варіант. Ось дивіться, Volkswagen Sharan. Також свіже надходження на механіці, можливо, кого зацікавить, шестиступка. Так, давайте глянемо, що по ціні машинка. Це є дванадцятий рік, чотирнадцять вісімсот доларів, торг присутній по автомобілю. Тюв пройдений, сервісна книжка. Ось такий сімейний автомобіль, можливо, зацікавить, набирайте. От давайте глянемо такий Туран. тринадцятий рік, один і шість дизель, сімдесят сім кіловат, одинадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна даного автомобіля, є номер телефона, тому телефонуйте. От, давайте вам покажу вам Кашкая. Ось дивіться, такий Nissan Qashqai з камерами.
<clears throat> Передня, задня, триста шістдесят камери. Бачите, камера триста шістдесят, один і шість дизель, один і шість дизель. Ціна чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів даного автомобіля. Що зацікавить, набирайте. Ось дивіться, такі Кенго є для комер-, для комерції, комусь, можливо, для роботи. Доволі непоганий варіант. вісімнадцятий рік, дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят доларів ціна даного автомобіля. Три місця, система навігації, є номер телефона, тому цікавий такий варіант, набирайте. Ось такий Кенго, це вже в пасажирі, максимальний одинадцять тисяч вісімсот доларів ціна даного автомобіля. Це є тринадцятий рік, давайте глянемо. Ось є номер телефона. Із Швейцарії п'ять місць. Ось такий автомобільчик, можливо, зацікавить. Телефонуйте <clears throat> до продавця. Бачите, свіжак Туарег, але немає ще поки що ціни, ціни за даного автомобіля. Так, давайте глянемо от таку Шкоду Октавію. А сім, один і шість дизель, дев'ятнадцятий рік, без підкрасів, на автоматі. Тут суха коробка, я вам вже говорив у своїх відео, але в принципі вже вона в принципі модернізована, ясно, потрібно дивитися стан щеплення. Дивіться, які ковши в неї. Гарна машинка, класна машинка. <clears throat> Зацікавить такий варіант, телефонуйте. Passat бі вісім цей п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів коштує. шістнадцятий рік машина. Є номер телефону п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Ось дивіться, кью п'ять, Audi. В принципі, їх дуже, я вважаю, ну, ну не знаю, ну штук двадцять точно на ринку є, та навіть більше, можливо, назбирається. Тому якщо ви хочете такий автомобільчик собі, рестайловий, ось така от ось ця кью п'ять, так, по ціні. По ціні немає, а, одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ціна даного автомобіля. Їх хватає. Ось дивіться, бі сім Passat, дванадцять тисяч сімсот, дизельний, це є Америка. З Америки дизельний Passat бі сім, чотирнадцятий рік. Ось повна комплектація. Ось дивіться, можете перевірити по ВІН-коду автомобіль. Чи можемо так само перед тим подивитися вам для вас також автомобільчик такий. Якщо вас, звісно, зацікавить такий варіант. Ось дивіться, також чотирнадцятого року Audi а чотири S-Line. Звати Дмитро, два літра, бензин, одинадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів в седані, на механіці, шестиступочка, ось така, такий салончик, сіренький салончик, акуратний.
Також до мене людина дзвонила. Давайте глянемо, дивіться, оце чотирнадцятого року Тігуанчик. Доволі також популярний автомобіль, і на ринку їх, в принципі, хватає. тринадцять двісті доларів, чотирнадцятий рік, сто п'ятдесят шість тисяч пробіга, миль, сто п'ятдесят шість тисяч миль. Ось є він-код. Можливо, зацікавить, телефонуйте. Ось така, такий тігуанчик. Так, к'ю п'ять Audi. От, бачите, чотирнадцятий рік, це є дизельна, ціна зовсім зразу вище стає, двадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось така к'ю п'ять Audi. Телефонуйте там. Дивіться, можливо, також люди мене питали, от дві Октавії, сьомі в ліфтбеці. Часто до мене люди телефонують, питають, іменно хочуть не в універсалі, а в ліфтбеці. Дивіться, два автомобіля і практично класні кольори. От дивіться, перший варіант тринадцять триста доларів, дев'ятнадцятий рік, один і шість дизель, є номер телефона. І другий варіант тринадцять шістсот доларів. Десь, можливо, машини були дві на фірмі. Десь людина викупила їх. Це сімнадцятого року, це є двохлітровий дизель, в ліфтбеці двісті тридцять шість пробіга. Давайте глянемо, що по комплектації. Ось такий варіант. Так, ідемо далі. Давайте глянемо, дивіться, Volvo два і чотири, Швейцарія, ікс сі шістдесят. Доволі класна машинка, мені вона подобається. Напишіть свій коментар. Ось дивіться, є ціна даного автомобіля. два і чотири на автоматі, дизельний двигун. І такий Mercedes Бешка є, клас. дванадцять шістсот доларів ціна даного автомобіля. дванадцятий рік, можливо, ваш варіант на ринку ви не побачили, але повірте, що ринок великий, дивіться, великий ринок, це тільки перша площадка. Машин хватає. Бачите, можливо, хтось вже щось порозкупляли, можливо, вже щось. Ось такий варіант. Цікавить, набирайте. Ну, дивіться, який шаран на ледах, дванадцятий рік, тринадцять дев'ятсот доларів. Ось дивіться, він відкритий навіть, зараз вам покажу вам його в салончику. Ось такий сімейний автомобільчик, складання дзеркал. Бачите, оригінальне, оригінальне кермо, не перешите, ліпісточки, навігація їхня п'ятсот десята магнітола, автомат ді кю двісті п'ятдесят, сам паркується по ходу, там, чи, чи не треба глянути. Клімат, подогрів. Ні, не сам паркується, ні, ні, я пробачаюся це. Ось такий варіант. Хороша резина, да, зимова, але хороша резина. Ось такий варіант. Набирайте. Тому є от ціни різні, телефонуйте. Ось такий Тауран на механіці. два літра дизель. Дивіться, який гарний червоний колір теж. Свіже надходження, два літра дизель на механіці.
Давайте глянемо по салончику. Ось дивіться, такий салончик акуратненький, хайненький, такий для сім'ї варіантик, можливо, зацікавить. Да, він на зимовій резині Continental, але в принципі резина хороша автомобіля. Тут вже, бачите, тут автомобіль вже сам паркується, бачите. Датчики. Такий варіант, можливо, зацікавить, набирайте. Ось Зафіра, дев'ятий рік, один і сім дизель. Є, є номера телефонів, немає ціни. Зацікавить, телефонуйте. Клімати, мультикермо, шкіряне кермо на механіці. Зацікавить такий автомобіль, телефонуйте. Volvo V шістдесят, одинадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять тисяч доларів. Я вам скажу, до Volvo ставлюся дуже хорошо, мені вони подобаються. Дивіться, який класненький колір, дуже такий необичний. Дуже вживу дивиться класно. Ось такий варіант, можливо, вас зацікавить. Літня резина у Нівої. Ось дивіться, таке Кліо. Дизельне один і п'ять, шість тисяч сімсот доларів. одинадцятий рік. Можливо, зацікавить такий варіант. Бачите, можливо, можете собі по ВІН-коду перевірити даний автомобіль собі. Ось такий варіант. десять дев'ятсот п'ятдесят Тауран одинадцятого року, один і шість дизель. двісті двадцять шість пробіга. На механіці. Так, машинка відкрита, люди говорять. Так, давайте глянемо. Ось такий варіантик. Класненький, охайненький салон, бачите, цвітна, цвітний дисплейчик автомобіля. Ось такий. Давайте вам глянемо всередині. Все акуратненько, все чистенько. Цікавить варіант такий, набирайте продавця. Що трохи глухо по базарах, да? Щось трохи є, є люди ходять чи ні? Щось трошки починає, да. Бачите, є трошки люди кажуть, що ходять. В принципі, ну, нема такого движення, але от, в принципі, бачу, люди трохи ходять. Ось дивіться, який меганчик базешний. Машинка відкрита, доволі популярний автомобіль. Давайте гарненький білий перламутр. На механіці собі класний варіант. Базешний. Доволі гарно дивиться на сонце. Ось такий варіант.
Тобто, дивіться на ринку. Відкрита, да? От дивіться, Nissan Note. Мене так, також люди питали за цей варіант. Зацікавий такий варіант, дев'ятий рік, один і п'ять дизель, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Машинка відкрита. Економний їхній двигун. Акуратненький охайний салончик в автомобіля з кондиціонером, всі стеклоподйомнички. Такий нотик, Nissan Note зацікавить. Набирайте, номер телефону є на відео, тому телефонуйте. Ось такий дев'ятий, стане дев'ятим роком. Ці стекла, в принципі, Nissan одинадцять, але оригінальне. Ось дивіться, такий Ford Fiesta, один і чотири бензин, п'ять тисяч чотириста доларів на автоматі. Є номер телефону, кого зацікавить на автоматі, сьомий рік Fiesta. Він йде на, на роботі. Але от така фіесточка на номерах, хтось продає свою машинку. Ось дивіться, який гарненький Volvo ві п'ятдесят. Також бачу свіженьке надходження автомобіля. Так, машинку давайте відкриємо. Вона відкрита. Ось дивіться, все. Все гарненько, акуратненько. Дивіться, яке кермо в машинці. З люком. Класна комплектація. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Все чистенько доволі, і магнітола, їхня навігація. Volvo ві п'ятдесят, вісім тисяч триста доларів. Це є одинадцятий рік. З люком автомобіль, одинадцятий рік. Давайте глянемо, дивіться, вісім тисяч триста також одинадцятий рік, тільки чорний. двісті п'ятдесят сім пробіга. один і шість дизель, є номер телефону, також відкрита машинка. Але цей, бачите, вже йде на шкірі. А пахне, бачите, тут мертві зони. Такі, дивіться, гарненький автомобільчик такий. Класна машинка. Можливо, кого зацікавить, набирайте. Renault Kadjar, вісімнадцять тисяч доларів ціна даного автомобіля. дев'ятнадцятий рік. Давайте глянемо, що по салончику. Літня резина, бачу вже, титанчики. Да, відкрита, да? Зараз людина відкриє. О, ось дивіться. Доволі популярний автомобіль. Питають за ці автомобілі. Дивіться, все в акураті. З яким станом. Бачите, їхній це R-Link. Клімат, дивіться, який крутий. Зацікавить такий варіант, можемо для вас оглянути, також пригнати. Не забуваємо, що можемо пригнати автомобіль вам під домівку. Тому телефонуйте. Потрібен такий варіантик. Ось дивіться, ю ес бі-шечка на дві, на два входи, все повністю, все всередині, стан нового авто. І, і в принципі, доволі класний колір на сонці. Не знаю, як відео передається, але цей синій металік, да, доволі класна машинка, мені подобається. Ну і, в принципі, добрий день.
Да, да. Mazda C X п'ять, дванадцятий рік, чотирнадцять тисяч двісті доларів ціна даного автомобіля. Без підкрасів, сто сімдесят одна тисяча пробігу. Ось такий варіант.
Ви так само. У вас же є комп'ютерна діагностика?
Да, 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 да.
Ну то ви так само. Вова, я
Ось такий варіант. Ось, друзі, свіже надходження на ринку. Дивіться, який крутий Ягуар. Ціна даного автомобіля двадцять чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Це є дев'ятнадцятий рік. Дизельний двигун, номера телефонів є. Давайте от для цікавості подивимося, що по салончику. Ось дивіться. Така, бачите, шайба йде в них там. Такі, знаєте, просторий, панорама. Такий варіантик. Можливо, зацікавить. З Європи автомобільчик. Дивіться, який ззаді гарненький цей. Телефонуйте. Ось дивіться, Renault Kangoo також. Renault Kangoo у нас пасажирі, без підкрасів, один і п'ять дизель, дев'ять дев'ятсот доларів. Ось такий варіант, можливо, зацікавить. Набирайте до продавця. Так, Mazda C X п'ять шістнадцятого року. Ціна вроді би вісімнадцять п'ятсот. Да. Вигорів цінник, є номера телефону, два і два дизель, сто сімдесят п'ять кінських сил, сто вісімдесят чотири пробіг автомобіля заявлено. Гарненький світленький салончик, давайте я вам покажу. Ось дивіться, який з перфорацією. Перфорацією такий салончик гарненький. Тому, може, якщо зацікавить, телефонуйте. Ось дивіться, на реєстрацію Кашкай. Повний привід. дванадцятий рік. Телефонуйте. Так, Меганчик в універсалі. Давайте глянемо по Мегану. Ціна даного автомобіля з сертифікатом вісімсот доларів. дванадцятий рік, один і п'ять дизель. Є номер телефону. Бачите, от все-таки люди ще, знаєте, святкують Пасху. Тому що дійсно, от, ну, є люди, але нема такого, знаєте, ажіотажу. Як я думаю, що ще якихось тиждень-два, що будуть ще якісь, знаєте, затишшя, будемо так говорити. Ось дивіться, тауранчик дизельний. Давайте прийдемо, подивимося. Давайте на механіці. Ось такий варіант.
десять сімсот доларів. тринадцятий рік, є номер телефону. Телефонуйте. Opel Zafira бензинова один і вісім. Шостий рік. Ціна п'ять дев'ятсот доларів. Є номер телефону також. Так, це, ну давайте Citroen. Вроді би того ринка він продавався. Бачу торг, який стоїть чотири шістсот доларів. Citroen C один, літровий двигун, сто сімдесят дев'ять пробіга. Такий для міста такий автомобільчик, можливо, зацікавить. Телефонуйте. Ось дивіться, от Kia Ceed. Такий популярний, я б сказав би, автомобільчик. Шукаємо такий автомобільчик, але нам потрібен чорного кольору. Дев'ятий рік, один і шість двигун, шість п'ятсот доларів стартує. двісті п'ятдесят сім пробіга заявлено, є номера телефонів. Ось такий сірий Сітік. Ось дивіться, який новий Hyundai i тридцять вісімнадцятого року. Комфорт. тринадцять триста п'ятдесят доларів, один і шість дизель. Ось є повністю опис даного автомобіля. Ось такий варіант. Я вам скажу, друзі, так трошки, вроді би, знаєте, погода комфортна така, знаєте, але так на сонці щось трошки так припікає. Ось такий Ford Focus, комплектація Titanium. тринадцятого року автомобіль, є все. Автопарковка, дев'ять триста п'ятдесят доларів. Також мене питали за ці автомобілі. І ми підбирали такі автомобілі. Непоганий доволі варіант. Тому цікавить, можливо, можемо для вас навіть оглянути. І, в принципі, як я говорив в своїх попередніх відео, можемо вам привезти автомобіль прямо під домівку. Ось такий варіант. Так. Ось такий Volkswagen п'ятої моделі дві тисячі п'ятого року. Є номер телефона п'ять сімсот доларів. один і шість ем пе ай, всі як ви любите, і п'ять сімсот доларів ціна. Ось Шкода Octavia з газом восьмого року. п'ять вісімсот. Такий варіант. Ось такий ринок. Що, глянули ми автомобільчики для вас, зняв для вас загальний ринок. Ну, скажу тако, аналізуючи ринок на сьогоднішній день. Тобто є, да, свіжих варіантів, але дійсно от мало людей ходить, тобто люди чи бояться там, чи не знаю. Тобто якщо ви дійсно там боїтеся там їхати на ринок, ми для вас можемо також без вас пригнати вам автомобіль додому, підібрати, скинути по відео вам повністю звіт автомобіля, і ви будете мати для себе автомобіль. Ясно, я вважаю, що в принципі не потрібно боятися. Якщо вам потрібно якийсь автомобіль, потрібно їхати і обирати. Тому Телефонуйте. Дякую вам за увагу. Обов'язково коментуйте відео. Так само пишіть, що можливо зняти для вас, можливо, якусь іншу рубрику. Буду для вас надалі так само знімати якусь комерцію. А це от свіжачок вирішили для вас залити загальний ринок. Тому всім дякую за увагу. Бережіть себе, до зустрічі на каналі SKODA що не VAG. Всім пока.